КІК-КІК, є хто вдома? Для тих, хто залишився в Україні та має за кордоном контрольовану іноземну компанію, все більш-менш зрозуміло. Подавай протягом шістдесяти днів повідомлення про набуття контролю за КІКом та звітуй раз на рік. У встановлених податковим кодексом випадках заплати податку з прибутку КІК. А от що робити тим, хто живе за кордоном більше ніж сто вісімдесят три дні, наче втрачаєш податкове резидентство України і можеш не звітувати про КІК. Але це все не точно, бо є купа умов, коли можна проживати за кордоном і бути податковим резидентом України. Треба визначатися вже зараз, бо до першого травня потрібно подати звіт про КІК. А от, наприклад, за неподачу повідомлення про набуття чи припинення контролю над КІК передбачено штраф у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Кожна ситуація унікальна, тому універсальної поради не існує. А от в кожному конкретному випадку можна розібратися та вирішити, подавати чи не подавати такі повідомлення та звіти. Хочете дізнатися більше? Напишіть мені в особисті слово КІК. І я безкоштовно надішлю чек-лист, який допоможе вам розібратися з питанням, подавати чи не подавати звіт про КІК.